Домонтович, Доктор Серафікус, розділ 11. Вер лишилася з Корвинем. Вона була жінка, вона була цікава, і перше, що спитала, це про те, що сказав Комаха. Можливо, Комаха говорив йому щось на вухо про неї? Що вам сказав Комаха, коли пішов? Та коли він сказав якусь банальність, схожу на ті, що ви їх кажете, можете не переказувати. Корвин заперечував. Дозвольте, Вер, невже казати вам про моє до вас кохання – це говорити банальності? Безглузді, обридливі й прикрі, Корвине. Візьміть це до уваги. Отже, що вам казав Комаха? Він справляє враження людини небанальної. Корвин завагався на мить, але додав. Ви маєте рацію, Вер. Він нарікав мені на мене, навіщо я повів його до каварні й познайомив з вами. Корвин завагався ще на мить, але додав. Ви справили на нього враження недоречної жінки. Щоб трохи зм'якшити сказане, Корвин зазначив. Проте, на що було й сподіватись від комахи? Він зовсім не здібний відчути аромат жіночого. А вже ж, євнухоїд. Слова Корвина зачепили Вер, але їй здавалось, що він перебільшує. Комаха? З його кремезним тілом мастодонта? Ви лестите йому. У вашого аскета обличчя розпусної людини. Ви знаєте, Корвине, що ви йому заздрите? Корвин кладе свою тонку темну руку на руку Вер і каже: О, Вер, ви жахлива. Я бачу, вас починає вже хвилювати комаха. Скажіть, будьте ласкаві, чи є на світі чоловік, з яким би ви стрілись і на якого б ви дивились байдуже, без думки зробити з нього коханця? Він закидав Вер. Ви ладні проявити свою прихильність першому ліпшому, бодай комасі. Дарма, що ви його побачили вперше, тільки не мені. Це вас дратує? З раптовим поривом пристрасті він стиснув руку Вер. Дратує? Я хочу вас, Вер. На відповідь Вер мовчки розкриває ридикюль і дивиться в вузенький прямокутник люстречка. Дбайливо й повільно вона підфарбовує губи кармінним олівцем.
Корвинове визнання губиться в просторі між кармінним язичком золотої палички, люстричком, тарілочкою з кексом і мармуром столика. Так само повільно й дбайливо Вер ховає олівець, пудреницю, закриває ридикюль, кладе його на столик коло себе і спиненим, відкритим поглядом довго й допитливо дивиться на Корвина. Корвин схилив голову і приник губами до руки Вер, що лежала на столі. Це, можливо, зворушило Вер, бо вона торкнулася пальцями його проділу і сказала: «Досить, Корвине, досить. Не втрачайте надії. Мені здається, що я кохаю вас у ті, на жаль, рідкі години, коли ви нічого не кажете про своє кохання. Я певна, що коли ви кинете говорити будь-що про своє кохання, мені захочеться покохати вас. Сподівайтесь, усе залежатиме від вас». Корвин не помітив іронії в словах Вер. Він надто зрадів, щоб вловити іронічний відтінок обіцянки. Він перепитує: «Справді? А так. І саме тоді, коли ви мене не кохатимете». Похитуючись, він підвівся. Він похитнувся, ніби п'яний, і взявся за спинку стільця. Він уп'явся пальцями в спинку і сказав: «Ви дратуєте мене, Вер. Що вам за втіха з того? Ви не задоволені? Це ви тільки вирадуєте. Я ж сказала, сподівайтесь. Чекайте на вашу чергу. Ви знущаєтесь». Він вийняв цигарку і почав був її запалювати, але руки його тремтіли, і цигарка стрибала в пальцях. Він відповів похмуро: «Я не звик стояти в чергах». «Звикайте». Цигарка здавалась надто гіркою. Корвин зім'яв її і кинув на тарілочку. З насмішкою, в якій позначився біль, він запитав: «Чи не мушу я поступитися своєю чергою комасі? Він повинен бути вам до вподоби. Він нічого не сказав вам про своє кохання, навіть коли б і закохався». Чудесно. Мені дуже до вподоби люди, що не кажуть жінкам про своє кохання. Я сама волію казати про кохання людині, яку я кохаю. Вона потягла Корвина за візитку. Сідайте, Корвине, сідайте, все буде гаразд. Будьте терплячі. Корвин слухняно сів. Я сів, Вер. Але скажіть, Вер, чому ви так уперто відмовляєте мені? І навіщо вам цей Серафікус із тілом гіганта і бажанням карлика? Чому ні? Чого варте кохання, що кінчається нічим? Чи не значить це для жінки зневажати саму себе?
Уявіть собі, Корвине, що можна пишатися з самозневаги. Самозневага – це приправа для гордощів, щось ніби гірчиця для біфштексу. Корвин знизує плечима. Не знаю. Я не поділяю вашої думки. У вас, Корвине, самовпевненість 17-літнього хлопчика, що його хвилює кожна спідниця й кожна жіноча нога. Це ж найпринадніше спинити увагу на пасивній людині, хотіти її, збуджувати й не задовольнятись. Єнські романтики були люди рафінованого смаку. Вони проповідували кохання як зеєнзухт – прагнути, не досягати. Кохання, майте на увазі, повинно збуджувати, а не задовольняти. Ви химерні, Вер. Даючи жакетку, Корвин шепоче. Вер, я хочу вас. Поїдьмо до мене, до вас, в готель. Кохання таке ж надбання людства, як і комедії Карло Гоцці, як і сонет Поля Валері, етюд Стравінського, малюнок Рембрандта. Коли Вер бачила, що її бажають, вона не почувала себе ані ображеною, ані незадоволеною. Кохання – коштовний дарунок. І справа не в тому, щоб відмовлятись чи відмовляти, а лише в тому, щоб не знецінювати почуття. Вона хвилинку повагалась, але тоді простягнула Корвинові долоню для поцілунку і сказала «Ні». Зневажений порив виснажив Корвина. Він раптом почув себе втомленим до знемоги. Він позіхає. Він згадує, що не спав минулої ночі. Він хотів би зараз одного – заснути. Склянка з водою, порошок хлоралгідрату і ліжко.